Коли закінчиться війна в Україні? Володимир Зеленський сподівається на дві тисячі двадцять шостий рік. Єрмак говорить про цей тиждень, а Валерій Залужний попереджає про можливе протистояння аж до дві тисячі тридцять четвертого року. Різниця у прогнозах цілих вісім років. З вами Яна Порхун. Телеграф зібрав усі версії українського керівництва. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про це детальніше. Подробиці далі. Володимир Зеленський у квітні висловлював сподівання, що війна завершиться до червня дві тисячі двадцять шостого року. Президент пояснював це впливом санкцій на російську економіку. За його словами, саме з літа дві тисячі двадцять шостого Росія почне сильно відчувати економічні наслідки. Цитата: «Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно». Володимир Зеленський, президент України. Водночас президент визнає, що затяжна війна – це саме те, чого хоче Росія. У травні він заявляв, що Путін може перемогти тільки якщо буде дуже довга війна, багато років і без санкцій. Андрій Єрмак також сподівається на швидке завершення, але робить ставку на Дональда Трампа. У липні глава Офісу президента заявив, що американський президент може покласти край війні, створивши великі економічні проблеми для Путіна. п'ятого серпня Єрмак навіть писав у своїй колонці у Вашингтон-Пост, що можливість завершити війну може з'явитися вже цього тижня, але якщо цього не станеться, він вірить, що за допомогою Трампа війна може закінчитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитата: «Санкції створять дуже сильний тиск на Путіна, і він втратить величезну кількість грошей. І країни, які купують російську нафту, також будуть тиснути на нього». Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Валерій Залужний озвучив найбільш песимістичний прогноз. Колишній головнокомандувач Зе Ес У у липні заявив, що у гіршому випадку війна може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року. Цитата: «Якщо ми спробуємо тільки досягти припинення вогню, не сформувавши власну систему захисту, війна триватиме ще довго. Вона почалася у дві тисячі чотирнадцятому році і, дай Боже, щоб завершилась до дві тисячі тридцять четвертого. Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Зе Ес У. Андрій Коваленко з ер ен бе о у червні заявив, що війна точно не закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому і перейде у дві тисячі двадцять шостий через відмову Кремля від перемир'я. Цитата: «На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний». Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о України. Ірина Верещук заявила, що восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року завершення війни не слід очікувати.
Вона закликала громадян підготуватись до затяжного протистояння. За її словами, українці поводяться так, наче війна має скоро закінчитись, хоча нічого і ніщо реально не вказує на близьке завершення. Сьогодні Зеленський повідомив про активну дипломатичну роботу заради реального просування на шляху до миру. Президент сказав, що заплановані розмови з канцлером Німеччини, лідерами Франції та Італії. Також відбудуться консультації на рівні радників з національної безпеки. Президент назвав три пріоритети: припинення вбивств з боку Росії, формат зустрічі лідерів для тривалого миру та довготривалі гарантії безпеки разом зі С Ш А та Європою. Цитата: «Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії». Володимир Зеленський, президент України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Світ на порозі ядерної війни. Трамп переміщує атомну зброю ближче до Росії після погроз Медведєва мертвою рукою. сто двадцять дві тисячі потенційних Хіросім готові знищити планету. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, у кого більше шансів на перемогу в цьому жахливому ядерному протистоянні. Докладніше далі. Все почалося з чергових погроз Кремля. п'ятнадцятого липня Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на мирні переговори, але потім скоротив цей термін до десяти днів. У відповідь Кремль випустив Медведєва з погрозами війни з С Ш А. Той у своєму телеграм-каналі почав розмахувати ядерним кийком, але цього разу американський президент не промовчав. Спочатку він назвав Медведєва невдалим колишнім президентом і порадив стежити за словами. А коли той погрозив мертвою рукою автоматичною системою запуску ракет без участі людини, Трамп перейшов до дій. Наказ був конкретним – розмістити атомну зброю ближче до російських кордонів. У світі зараз існує приблизно дванадцять тисяч сімсот ядерних боєголовок. Це потужність здатна знищити цивілізацію кілька разів поспіль. Дві третини цього арсеналу зосереджені в руках С Ш А та Росії. Якщо підрахувати всі заряди разом зі списаними, виходить одинадцять тисяч одиниць. Це дев'яносто відсотків світового ядерного потенціалу. Конкретні цифри вражають. Росія має п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять боєголовок, С Ш А – п'ять тисяч сто сімдесят сім. Здавалося б, росіяни попереду, але дивимось детальніше. Готових до бою американці мають тисячу сімсот сімдесят зарядів проти тисячі сімсот вісімнадцяти російських. А от на складах зберігання у Москви справді більше – дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна проти тисячі дев'ятсот тридцяти.
Щоб зрозуміти масштаб руйнування, американські заряди можуть створити потужність п'ятдесят дев'ять тисяч атомних бомб, скинутих на Хіросіму. У росіян шістдесят три тисячі, разом сто двадцять дві тисячі Хіросім, які можуть стерти з лиця землі будь-яку країну. Мати боєголовки – це одне, а доставити їх до ворога – зовсім інше. І тут у Росії справи йдуть значно гірше. Американці мають чотириста міжконтинентальних ракет, чотирнадцять атомних підводних човнів та дев'яносто п'ять стратегічних бомбардувальників. А що росіяни? Лише триста тридцять три ракети, дванадцять субмарин класу «Дельфін» і «Борей» та шістдесят сім літаків Т У сто шістдесят і Т У дев'яносто п'ять М С. Менше за всіма показниками, але найбільша різниця у грошах. У дві тисячі двадцять четвертому році С Ш А витратили на свої ядерні майже п'ятдесят сім мільярдів доларів, Росія – всього вісім. Це в сім разів менше. Така економія за-, означає застарілі системи, слабке обслуговування і ненадійність техніки. Цитата. «Передусім треба рахувати не боєголовки України, а рахувати кількість зброї, яка встановлена саме на носіях». Олег Старіков, військовий оглядач, у коментарі Телеграфу. Військові експерти заспокоюють, попри гострі заяви, до реальної ядерної війни справа навряд чи дійде. Олег Старіков у коментарі Телеграфу пояснює, геополітичні обставини поки не передбачають такого сценарію. Переміщення американських підводних човнів швидше елемент тиску, ніж підготовки до удару. Та й наука давно довела, у ядерній війні переможців не буде. Експерт Микола Сірук нагадує про ядерну зиму, явище відкрите ще за часів Рейгана. Навіть якщо збити всі ракети в повітрі, димові хмари заблокують сонце, температура впаде до арктичних показників і почне вмирати все живе на планеті. Цитата. «Немає значення кількість боєголовок, ніхто не виграє. Інша річ, як швидко почне вимирати людство, фауна і флора. Використання Путіним погроз є блефом, мета якого стримування підтримки Заходом та Трампом України». Микола Сірук, заступник голови експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. До слова, сьогодні виповнилось вісімдесят років після атомного бомбардування Хіросіми та Нагасакі. шостого та дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські бомбардувальники скинули дві атомні бомби на японські міста. Загинуло понад двісті тисяч людей. Це єдиний випадок бойового застосування ядерної зброї в історії. Ті трагедії показали світу справжню руйнівну силу атома. Саме тому експерти впевнені, сучасні ядерні погрози – це лише засіб тиску, а не реальна загроза. Адже наслідки такої війни будуть катастрофічними для всієї планети. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
У білоруському Гомелі всього за сто тридцять кілометрів від Чернігова помітили російську броньовану техніку з дивними позначками. На машинах червоні квадрати та саморобні протидронні дуги. Точно такі ж символи бачили у лютому дві тисячі двадцять другого року перед початком повномасштабного вторгнення. Що це, збіг чи підготовка до нових провокацій? Експерти попереджають про небезпечні сигнали. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи готується Лукашенко до нових провокацій та що насправді відбувається біля білоруського кордону. На вулицях Гомеля помітили російську броньовану техніку з незвичними позначками. Машини обладнані саморобними протидронними дугами. Це захист від українських еф пі ві-дронів. На броні червоні квадрати, а на рукавах військових червоні пов'язки. Telegram-канал Белварта повідомляє, такі ж червоні пов'язки носять російські окупанти на території України. У лютому дві тисячі двадцять другого року військову техніку з червоними квадратами помічали в Славутичі Київської області та на території самої Білорусі поблизу Волинської області. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко не вважає це серйозною загрозою. За його словами, росіяни часто використовують тему Білорусі для інформаційних вкидів проти України. Цитата: «На різного роду відео з тієї сторони з технікою не варто реагувати. Воєнної загрози звідти немає зараз», каже Андрій Коваленко. А от колишній співробітник ес бе у та консультант парламентського комітету з нацбезпеки Іван Ступак більш обережний. У коментарі Телеграфу він пояснює. Поява техніки в місті, а не на полігоні – це тривожний сигнал, особливо з кустарними модифікаціями для війни. У вересні в Білорусі заплановані масштабні російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Офіційно заявлено про тринадцять тисяч військових, але аналітики називають іншу цифру – до ста тисяч. Іван Ступак вважає, що техніка в Гомелі може бути першими зразками для підготовки до навчань, але експерт попереджає про два ключові показники реальної загрози. Цитата: «Якщо буде понад три з половиною тисячі особового складу, а тим більше до десяти тисяч, це стане сигналом потенційної загрози. І друге – розвантаження снарядів на землю, каже експерт. Якщо боєприпаси складають з вагонів на землю, їх уже не будуть завантажувати назад. Це означає підготовку до бойового застосування. Найбільший ризик Ступак бачить не в прямому нападі на Україну, а в гібридних операціях проти країн Балтії, особливо небезпечний район Нарви в Естонії, де живе багато етнічних росіян.
Цитата: двісті-триста умовних стрілкових Гіркіних, які можуть висадитись десь у районі Нарви, захопити райвідділ поліції, місцеву владу, зв'язок, усе як завжди, каже Іван Ступак. Експерт наголосив, що біля Нарви зросла активність російських засобів радіоелектронної боротьби. Естонія виявила третю точку РЕБ поряд із Санкт-Петербургом та Калінінградом. Навчання «Захід» мають погану репутацію. У дві тисячі двадцять першому році під їх прикриттям Росія зосередила двісті тисяч військових біля українських кордонів. А навчання «Союзна рішучість» у дві тисячі двадцять другому році стали прелюдією повномасштабного вторгнення. Поки що для України прямої загрози немає, але потрібно стежити за кількістю техніки, людей і, найголовніше, снарядів. Бо коли боєприпаси розвантажують на землю, це вже не навчання. З вами була Яна Порхун, це канал Телеграф. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.